У світі дуже багато біляшів, сусисок в тісті і так далі. Але є одна легендарна. Давай я тебе запрошу туди. Ти пробував? Так, да, звісно. Пам'ятаю, ну це вже з'явилося десь років шість, тому це така програма Шукай. Тут багато є таких символів Києва розвічних по місту. Але я кажу, коли мені сказали, що таке перепички, я думав, що це, ну, це тортик. Я прийшов мені дають сусід. Ти такий. Можна, будь ласка, три? І ти чи що будеш? Я коло буду. Я теж по класі. Я кричусь, коли їм не із-за того, що я не довіряю третій, це просто православна парадигма. Дім, якщо б в світі в свій час не було «Ауді», до якого лагерю ти примкнув? Остався би БМВ. БМВ? Я був засігнути на БМВ, поки не познайомився з правда. 2014-15 рік, мені достався хороший в Європі, я взяв на прокат хороший. Причому хотів БНВ, опять же. Хотел BMW, ее не было. Я был VIP-клиент в Sixte. И они мне предложили другой автомобиль. Она говорит, не хуже, вам понравится. Выкатили мне дизельный Авант a 6 Оказалась версия Competition, она там что-то 340 сил. За дизеля это много. Да. Это еще C7 кузова. И я на ней прокатался, наверное, дней 10. Она у меня была неделю. Ну, я катался в у меня было куда ехать. И я уже на завтра, то есть я переночевал в Берлине, на утро наступил по автобану, покатался в целом. И когда уже, уже тогда понял, я не позвонил, я говорю, я возвращаюсь с интересными новостями, я хочу папу. Все, у меня, ну, как отрезал.